Ми поговоримо про останні події довкола Запорізької атомної електростанції, про нашу наступальну операцію в рамках, звісно, що нашої оборонної операції Збройних сил України із Беном Ходжесом, генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів Америки у відставці, колишній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки в Європі, з нами на прямому зв'язку. Містер Ходжес, it's a pleasure to have you here and to have an opportunity to talk to you.
Пане Ходжесе, дуже приємно бачити вас і мати можливість поспілкуватися із вами.
Thank you for the
Дякую за запрошення.
So let's start with the situation in Zaporizhzhia.
Отже, почнемо із ситуації на Запоріжжі. Кілька днів тому були численні повідомлення про те, що Росія близька до вчинення провокації на Запорізькій атомній електростанції.
Yesterday, a few days ago, there were numerous reports that Russia was close to committing provocation at Zaporizhzhia nuclear power plant. It was reported that occupiers, they left some territories near this station and in Enerhodar.
Повідомлялося, що окупанти залишили деякі території біля станції, зокрема в Енергодарі. Так, що це все взагалі було і як ви вважаєте, чи наважаться вони на такий крок, як підрив станції, я маю на увазі?
So what was it all about, and do you think they will dare to make such a step as blowing up the station?
Yeah, of course, I think we all take the threat very seriously because Russia has demonstrated that they do not care about how many innocent people they kill or what damage they cause to the environment.
Звісно, я думаю, що ми всі сприймаємо цю загрозу дуже серйозно, тому що Росія продемонструвала, що їх не хвилює, скільки невинних людей вони вб'ють або якої шкоди завдадуть навколишньому середовищу.
But my sense is that many world leaders have communicated to the Kremlin that they will be held accountable for this.
Але мені здається, що багато світових лідерів дали зрозуміти Кремлю, що вони нестимуть за це відповідальність. І всі знають, що саме росіяни понесуть за це відповідальність.
And everybody knows that it would be Russians that were responsible for this. And so I hope that there's enough pressure on the Kremlin for them to realize to do this would be a terrible mistake and that they would pay a huge price for it.
І тому я сподіваюся, що тиск на Кремль буде достатнім, щоб вони зрозуміли, що це було б жахливою помилкою і що вони заплатять за це величезну ціну. Це може статися, Україна зробила правильні кроки, щоб бути готовою.
So it could happen. Ukraine has taken the right steps to be prepared, but all the nations that would be affected by such a catastrophe, I think, are communicating to the Kremlin that this is unacceptable.
Але я думаю, що всі країни, які постраждали б від такої катастрофи, доносять до Кремля, що це неприйнятно.
I do think that Ukraine should publish the names and faces of every single person in the chain of command that's responsible now on the Russian side for the Zaporizhzhia nuclear power plant, so that those people know that they cannot do this with impunity.
Я вважаю, що Україна повинна опублікувати імена та обличчя кожної окремої людини в ланцюгу командування, яка несе за це відповідальність зараз. З російського боку за Запорізьку атомну електростанцію, щоб ці люди знали, що вони не можуть робити це безкарно.
But can all of those reports of Russian government and Russian authorities about this provocation, can it be kind of chantage before the summit of NATO?
Чи можуть всі ці повідомлення російського уряду, російської влади, пропагандистів про цю провокацію, чи може це все бути свого роду елементом шантажу перед самітом НАТО у Вільнюсі?
Well, I think that when the Russians do things like this, of course, it's for a purpose.
Ну, я думаю, що коли росіяни роблять такі речі, звичайно, це не просто так.
It's not just because they are brute and have no regard for human life.
Це не просто тому, що вони жорстокі і не поважають людське життя. Це робиться для того, щоб створити проблеми для всіх нас, щоб створити точки тертя, де союзники сперечаються один з одним про те, як реагувати.
It is to create problems for all of us, to create friction points where the allies are arguing with each other about how to respond.
Тому я думаю, що те, що відбувається саме зараз, це не збіг.
So I would imagine that the timing of this is not a coincidence.
Okay, I would love to talk about the situation on our front line as well, because it's been several weeks since Ukrainian offensive operation has started.
Гаразд, я ще хотіла б обговорити ситуацію на нашому фронті, тому що минуло вже кілька тижнів, як почалася українська наступальна операція. Як би ви її оцінили?
How would you rate it?
So three things.
Отже, три речі. По-перше, український Генеральний штаб зробив дуже, дуже хорошу роботу із захисту інформації.
Number one, the Ukrainian General Staff has done a very, very good job of protecting information.
Ми не повинні знати.
We should not know.
Навіть такі люди, як я не маю права знати, що саме відбувається, скільки людей задіяно, скільки жертв, що завгодно.
Somebody like me, I am not entitled to know exactly what's going on, how many people are involved, casualties, whatever. So this is important to protect information because that helps protect lives of soldiers and it protects the security of the mission.
Тому важливо захищати інформацію, тому що це допомагає захистити життя солдатів і захищає безпеку місії. Тому я вважаю, що Генеральний штаб добре попрацював над цим питанням.
So I think the General Staff has done a good job here. Number two, it is always in combat like this, of course you have casualties, and of course information is confusing.
По-друге, так завжди буває в бою. Звичайно, є втрати і, звичайно, інформація заплутана. Командири, сержанти, які перебувають на передовій, коли вони надсилають звіти, вони роблять це не для телебачення, вони роблять це для того, щоб доповісти своїм командирам.
The leaders, the sergeants that are in the front lines that are doing this, when they send back reports, they're not doing it for TV, they're doing it reporting to their commanders.
Тож між тим, коли щось відбувається, і тим, коли ми про це дізнаємося, може пройти 3, 4 чи 5 днів.
And so there will be a lag of 3, 4, 5 days from when things happen to when we actually see it.
Тому я думаю, що це також важливо мати на увазі.
So I think that's also important to keep in mind.
І третє, більшість українських бригад ще навіть не беруть участь у бойових діях.
And then the third thing, most of Ukrainian brigades are not even in the fight yet.
Це провідні елементи, які там зондують, підштовхують, обманюють росіян щодо того, де буде справжній наступ.
This is the leading elements that are out there probing, pushing, deceiving the Russians as to where the real attack is going to be.
І я думаю, що Генеральний штаб виділить ці бригади, коли прийде час.
And I think that the General Staff will commit those brigades when the time is right.
Знаєте, я дуже оптимістичний. Україна робить все правильно, враховуючи всі обставини.
Look, I am very optimistic. Ukraine is doing all the right things with what it has.
Звичайно, Україна повинна мати літаки. Ми вже давно повинні були схвалити поставки F-16.
Of course, they should have aircraft. We should have approved F-16s a long time ago.
Звичайно, вони повинні мати ATACMS.
Of course, they should have ATACMS.
Ми мали б це вже давно схвалити.
We should have approved that a long time ago.
Ми не схвалили. Але все ж Україна, українські солдати, я думаю, роблять все дуже професійно.
We haven't. Still, Ukrainian soldiers, I think, are doing this in a very professional way.
Я вражений, і я думаю, що генерал Залужний робить це також таким чином, щоб не змарнувати життя жодного українського солдата, а не робить акцент на швидкості, щоб задовольнити когось там.
I'm impressed. And I think General Zaluzhny is doing this also in a way that not one single soldier's life is going to be wasted because they're trying to do it at a speed to make somebody else happy.
What do you think why USA doesn't provide Ukraine with the ATACMS and F-16 as fast as we need it?
Як ви думаєте, чому США не надають Україні ATACMS та F-16 оперативно, адже ми цього потребуємо?
Yeah, this is very frustrating for me.
Ви знаєте, мене це дуже розчаровує. Нас багато людей, які докладають всіх зусиль, щоб підштовхнути адміністрацію до того, щоб вона рухалася вперед і зробила це.
There are many of us who are trying hard to push the administration to move ahead and do this. I cannot explain why.
Я не можу пояснити, чому. Я думаю, що частково це може бути пов'язано із занепокоєнням в адміністрації щодо можливої ескалації з боку Росії.
I think a part of it is anxiety, perhaps, in the administration about possible Russian escalation.
І Росія бачить це, знаєте, вони весь час погрожують застосуванням ядерної зброї.
So, and Russia sees this. You know, they threaten the use of Nuclear weapons all the time.
Отже, адміністрація настільки стурбована можливістю ядерної ескалації, що вони дуже, дуже, дуже повільно, обережно, поступово приймають рішення.
And so the administration is so concerned about the possibility of a nuclear escalation that they are very, very, very slow, careful, and incremental on making decisions.
Я думаю, що, можливо, це частина проблеми, а інша частина полягає в тому, що, я думаю, Китай, ймовірно, каже адміністрації: не дайте цьому вийти з-під контролю, щоб Російська Федерація не розвалилася.
I think this is part of it. And the other part is I think that China probably is saying to the administration, do not let.
Кілька тижнів тому ви сказали, що у нас є можливість звільнити Крим до кінця цього літа.
Weeks ago, you said that we have an opportunity to liberate Crimea till the end of this summer.
Це все ще можливо, навіть незважаючи на те, що у нас немає ATACMS та F-16.
Is it still possible? And even though we don't have the ATACMS and F-16?
So, of course, you will remember, and thank you for bringing that up.
Звичайно, ви пам'ятаєте, і дякую вам за те, що ви про це згадали, ви пам'ятаєте, що я сказав, що Україна може звільнити Крим до кінця літа, до кінця серпня, якщо Сполучені Штати нададуть те, що потрібно.
You will remember that when I said that Ukraine could liberate Crimea by the end of the summer, by the end of August, if the United States provided what was needed. And of course, I'm talking about the ATACMS and F-16s.
І, звичайно, я говорю про ATACMS і літаки F-16. Якщо ми цього не зробимо, я не маю жодних сумнівів, що Україна все ще зможе звільнити Крим, але це займе більше часу.
If we don't do that, there's no doubt in my mind that Ukraine can still liberate Crimea, but it will take longer. It'll be slower,
Це буде повільніше, з більшою кількістю жертв та більший час.
with more casualties. Now, in wartime,
Завжди є дві протилежні волі, і очевидно, що українські солдати мають більшу волю до боротьби.
you always have two opposing wills. And clearly, Ukrainian soldiers have superior will to fight.
Ми спостерігаємо це вже півтора року. Вони захищають свою батьківщину.
We've been watching that for a year and a half. They're defending their homeland.
Я не думаю, що багато хто з російських солдатів дійсно хоче бути зараз в Україні.
I don't think many of the Russian soldiers really want to be in Ukraine right now.
Так що це може бути.
So it could be, but I do know that if we would provide ATACMS to Ukraine, the Black Sea Fleet would already be gone.
Але я знаю, що якби ми надали Україні ATACMS, то російського Чорноморського флоту вже не було б.
The Black Sea Fleet would have to leave Sevastopol.
Чорноморського флоту довелося б залишити Севастополь, російські військово-повітряні сили більше не могли б вилітати з Криму.
The Russian Air Force could no longer fly out of Crimea.
Це було б настільки важливо зробити Крим непридатним для російських військ.
It would make such a big difference to make Crimea untenable for Russian forces. But again, I can't explain why we have not yet done that.
Але знову ж таки, я не можу пояснити, чому ми досі цього не зробили.
Yeah, but Crimea is a huge question for Russia, and what would be the reaction of Russian dictator Putin on those our steps of
Але Крим є дуже важливим питанням для Росії. Якою буде реакція російського диктатора Путіна на ці наші кроки, коли ми прийдемо звільняти Крим?
Yeah, well, I think the most important point is that
liberating of Crimea?
Найважливішим моментом є те, що Україна ніколи не буде в більшій безпеці, доки Крим під російською окупацією.
Ukraine will never be safe or secure as long as Russia occupies Crimea. I mean, Crimea is the decisive part of the terrain for this war.
І я маю на увазі, що Крим є вирішальною частиною для цієї війни. Як тільки Росія буде змушена залишити Крим, вона не зможе загрожувати вам.
Once Russia has had to leave Crimea, then they will not be able to, you won't have the Black Sea Fleet there.
Там не буде Чорноморського флоту.
They will have to go to Novorossiysk.
Їм доведеться піти у Новоросійськ.
Russian Air Force cannot fly out of Saki.
Російські військово-повітряні сили не зможуть вилітати з САК, немає більше логістичного хабу в Джанкої, все це зникне, і це буде справжньою проблемою.
No more logistics hub at Dzhankoy. All of these things will be gone. And so that will be a real problem.
Ви маєте рацію, це буде проблемою для режиму Путіна, але це буде його проблема, як йому доведеться пояснювати, знаєте, коли люди кажуть, якщо Росія розумітиме, що вона втрачає Крим, то вона застосує ядерну зброю.
You're right. That will be a problem for the Putin regime, but that'll be his problem to have to explain. I don't think that when people say if Russia looks like they're going to lose Crimea, they'll use a nuclear weapon.
I don't think so, because I think that Russia knows that there will be catastrophic consequences.
Я так не думаю, тому що я думаю, що Росія знає, що будуть катастрофічні наслідки.
President Xi has told Russia not to use nuclear weapons.
Президент Сі сказав Росії не використовувати ядерну зброю.
I think Prime Minister Modi from India has told Russia not to use nuclear weapons.
Я думаю, що прем'єр-міністр Індії Моді сказав Росії не використовувати ядерну зброю.
And so there are zero, zero positive outcomes for Russia if they use a nuclear.
Отже, якщо Росія застосує ядерну зброю, це не матиме жодних позитивних наслідків для неї.
President Putin, whose number one priority is not Greater Russia, his number one priority is saving his own skin and staying in power.
Тому я не думаю, що президент Путін, чиїм пріоритетом номер один є не велика Росія, його пріоритетом номер один є порятунок власної шкури і збереження влади.
I don't think that the loss of Crimea automatically equals a nuclear escalation.
Я не думаю, що втрата Криму автоматично дорівнює ядерній ескалації.
How Prigozhin's recent attempt rebellion affected the course of this war and especially the Russian regime, Putin, and maybe the Russian army as well?
Як нещодавня спроба повстання Пригожина вплинула на хід цієї війни, а особливо на російський режим, Путіна і, можливо, також на російську армію?
Yeah, that's a very good question.
Це дуже гарне запитання.
I think we all are still watching to see what happens.
Я думаю, що ми всі досі спостерігаємо за тим, що відбувається. По-перше, кілька тисяч військових, які мають досвід, ці злочинці з Вагнера, їх вже немає.
Number one, several thousand troops that have experience, these criminals from Wagner, they're gone.
Вони або в Білорусі, або просто зникли. Я не думаю, що багато з них захочуть приєднатися до армії, тому що вони знають, що армія, російська армія, ненавидить найманців так само, як російська армія ненавидить чеченців і російська армія ненавидить розвідувальну службу ФСБ.
They're either in Belarus or they just disappeared. I don't think many of them will want to join the army because they know that the Russian army hates mercenaries, just like the Russian army hates Chechens and the Russian army hates the FSB, the intelligence service.
Тому я не думаю, що багато вагнерівців насправді захочуть приєднатися до армії і стати гарматним м'ясом для регулярної армії.
So I don't think many Wagnerites will actually want to join the army and become cannon fodder for the regular army. So that means that the Russian General Staff now has to make up a deficiency of about 15, 20, 25,000 troops that are no longer there.
Це означає, що російському генеральному штабу зараз доводиться поповнювати дефіцит приблизно 15, 20, 25 тисяч солдатів, яких там більше немає. Це одна проблема для росіян.
That's one problem for the Russian side. The second problem for them is probably it looks like General Surovikin and his deputy are in jail now.
Друга проблема для них полягає в тому, що генерал Суровікін і його заступник зараз у в'язниці, тож кому можна довіряти в ланцюжку командування? Шойгу, очевидно, некомпетентний, але він зберігає свою посаду, тому що президент Путін цінує лояльність більше, ніж компетентність.
So who can be trusted in the chain of command? Shoigu obviously is incompetent, but he keeps his job because President Putin values loyalty more than he does competence.
Тому я думаю, що це добре для України, що ви продовжуєте бачити некомпетентних командирів, які керують обороною з російського боку.
So I think this is a good thing for Ukraine that you continue to see incompetent commanders administer defense on the Russian side.
Я не знаю, скільки з них можуть виконувати накази або по-справжньому воювати, але я не знаю, наскільки їм можна довіряти.
What I don't know is below them, how many of them can be trusted to carry out orders or to really fight. If I'm a Russian soldier and I know that above me and behind me there's chaos,
Якби я був російським солдатом і знав, що наді мною і за мною хаос, я не впевнений, що хотів би битися так відчайдушно і загинути або бути жахливо пораненим у програшній битві.
I'm not sure I want to fight so hard and get killed or terribly wounded in a losing effort.
Тому я думаю, що тут є і психологічний аспект, і я вважаю, що Україна зробила дуже хорошу роботу, одразу ж звернувшись до всіх цих солдатів, кажучи, що вам не обов'язково тут помирати, ваш ворог у Москві, а не в Україні.
So I think there's a psychological aspect of this as well. And I thought Ukraine did a very good job immediately reaching out to all those soldiers saying, you do not have to die here. Your enemy is in Moscow, In Ukraine.
And as far as we know, Prigozhin, he now is in Belarus.
Наскільки ми знаємо, Пригожин зараз перебуває в Білорусі. Як ви думаєте, можливо, він та Лукашенко щось задумали?
And do you think he and maybe Lukashenko, they might have something on their mind?
This is also a very good question.
Це також дуже хороше питання.
I don't imagine that a guy like Mr.
Я не уявляю, що такий хлопець, як пан Пригожин, який є мільярдером і має, знаєте, всі будинки, яхти, всі речі, які мають мільярдери, я не уявляю, що він жив у Мінську до кінця свого життя.
Prigozhin, who is a billionaire and has, all the houses and yachts and all the things that billionaires have, I don't see him living in Minsk for the rest of his life.
Тому в якийсь момент я думаю, що він спробує перезапустити свій бізнес десь.
So at some point, I imagine he will attempt to restart his businesses somewhere.
Я думаю, що його пріоритетом номер один є захист своїх бізнес-інтересів.
That's his number one priority, I think, is protecting his business interests.
Але мені здається, що вони з Лукашенком можуть бути партнерами у певному сенсі.
But I could imagine for a period of time that he and Lukashenko are partners in a way.
Незважаючи на те, скільки військ Вагнера перебуває в Білорусі, можливо, це дає Лукашенку трохи більше захисту від власної позиції, а також захисту від спроби Росії захопити Білорусь.
However many Wagner troops are in Belarus, perhaps that gives Lukashenko a little bit more protection from his own opposition, as well as protection from a Russian attempt to take on Belarus. I don't know.
Я не знаю, я думаю, що український генеральний штаб знає набагато краще за мене, але у мене немає відчуття, що це буде великою загрозою для України з боку, знаєте, нового фронту, наприклад, з півночі.
I think the Ukrainian general staff will know much better than me, but I don't have the feeling that this will be a big threat to Ukraine from, a new front, for example, coming from the north. But the Ukrainian general staff will have taken steps to be on the alert for that.
Але український генеральний штаб вжив заходів, щоб бути напоготові на цей випадок. Звичайно, Польща побоюється, що тепер Лукашенко знову використовуватиме мігрантів і штовхатиме їх до кордону Польщі та Литви.
Of course, Poland is worried that now Lukashenko will resume using migrants, pushing them against the border of Poland and Lithuania.
Я нещодавно розмовляв з польським офіцером, який там працює.
I spoke recently with a senior Polish officer.
Вони занепокоєні цим.
They're concerned about that.
And the question is why Putin left him alive, I mean Prigozhin.
І питання в тому, чому Путін залишив його живим? Я маю на увазі Пригожина.
Yeah.
This is
This is a very good question that I think that some people think that this was all theater, that this was planned.
Так, це дуже хороше питання, і я думаю, що деякі люди подумають, що все це було театральним дійством, що це було сплановано.
I don't think this is theater. I think it is what we saw.
Я не вважаю, що це був театр.
But it also shows that Putin is very weak.
Я думаю, що це саме те, що ми бачили, але це також показує, що Путін дуже слабкий.
There was always questions like, what happens if he gets pushed into a corner?
Ви знаєте, завжди були питання на кшталт, що станеться, якщо його загнати в кут, чи використає він ядерну зброю.
Does he use a nuclear weapon? We saw what happens. He wilted. He was terrified.
Ми бачили, що відбулося.
And he had Lukashenko come in and bail him out and make a deal with Prigozhin.
Він ослаб, він був наляканий, і Лукашенкові довелося витягувати його з цього і укласти угоду з Пригожиним.
And that's the kind of thing that will cause people to wonder, maybe there is an opportunity here to get rid of this guy.
І це саме та річ, яка змусить людей замислитися, знаєте, можливо, тут є можливість позбутися цього хлопця.
I would add one last thing.
Я хотів би додати ще одну річ.
What happened with Prigozhin's mutiny and the terrible reaction of Russian military?
Що сталося з пригожинським заколотом і жахливою реакцією російських військових?
They either did nothing, or they tolerated it, or they helped it.
Вони або нічого не робили, або спостерігали, або допомагали.
This is not the kind of thing that happens in an army that is confident that it is going to win.
Це не те, що відбувається в армії, яка впевнена, що вона переможе.
So I think this reveals not only weakness of Putin, it also reveals something about the sickness and the lack of confidence inside the Russian army.
Тому я думаю, що це свідчить не лише про слабкість Путіна, але й про слабкість і нестачу впевненості в російській армії.
Yeah, definitely.
Так, безумовно.
Thank you for this interview.
Дякую за це інтерв'ю, дякую за ваші коментарі, за ваш час.
Thank you for your thoughts and your time, Mr. Hodges. Thank you.